У квітні 1997 року в Національному гірничому університеті відкрився Українсько-німецький культурний центр. Центр є офіційним акредитованим партнером німецького культурного центру Гете-інституту в Україні і пропонує всім бажаючим якісне вивчення мови за комунікативними методами.
Наш центр стал свою деятельность развивать и расширять. И сейчас, на данный момент, в нашем центре учатся не только студенты, аспиранты и молодые преподаватели Национального горного университета, но и студенты других вузов города. Также очень много людей работающих, которые учат немецкий язык с профессиональной целью. Студенты нашего университета занимают где-то сейчас 30% общего числа слушателей. А у нас в год 300-400 слушателей ежегодно проходит обучение в нашем центре. Наш центр широко известен в городе по многим причинам. В частности, это, конечно, уровень преподавания и соотношение цены и качества преподавания. И вторая важная причина является той, что наш центр является официальным аккредитированным партнером Гёте-института.
Гете-інститут здійснює контроль за якістю викладання, проводить іспити і опікується підвищенням професійного рівня викладачів центру. Вони обов'язково проходять мовне стажування в Гете-інституті, складають іспити для отримання сертифікатів з правом викладання німецької мови.
Сюда приходят студенты, взрослые люди и также подростки, которые пришли по своему собственному желанию изучать немецкий язык. Они очень мотивированы и прикладывают максимум усилий для того, чтобы выучить этот иностранный язык. То есть занятия у нас проходят очень коммуникативно, постоянное общение, все проходит на немецком языке, ребята стараются, мы играем также с ними. То есть обучение — это не просто, когда ты сидишь за партой, читаешь текст или выполняешь какие-то грамматические упражнения. Это все очень интерактивно, коммуникативно, со всевозможными играми, сказками, сценками, где ребята могут себя раскрыть не только в языке, но еще и как в творческом виде.
Наполегливе оволодіння німецькою мовою дає можливість здобути сертифікати міжнародного рівня: німецька мова, центральний екзамен середнього ступеня, центральний екзамен вищого ступеня, німецька мова для професій, які базуються на інтерактивному та комунікативному підході, мета якого – розвиток усіх навичок спілкування в науково-освітній, професійній та соціально-побутовій сферах.
Попал я в немецкий центр год назад, в сентябре месяце. Я начал с уровня A2. До этого я учил немецкий язык, это было для меня как хобби, но потом понял, что буду поступать в аспирантуру, связывать свою жизнь с горным университетом, с кафедрой электропривода, которая активно сотрудничает с немецкими вузами. Поэтому для меня немецкий язык является перспективным в плане карьеры.
З вересня 2010 року центр має у своєму складі лектора-консультанта з німецької мови, надісланого фондом імені Роберта Боша.
Die ukrainischen Studenten, alle, die ich bisher kennengelernt habe, sind wirklich sehr nett und sehr hilfsbereit.
Украинские студенты, по крайней мере те, с которыми я до сих пор познакомилась, они очень симпатичные, очень интересные, мотивированные, всегда готовы помочь.
Alle sind mir bisher sehr freundlich begegnet. Ich werde viel gefragt, nicht nur hier am ukrainisch-deutschen Kulturzentrum, sondern eben auch bei der Anglistik, ob ich nicht einfach mal mitarbeiten würde.
И я работаю не только в немецком центре, но и на кафедре иностранных языков. И студенты всегда спрашивают меня, интересуются, задают вопросы.
Und das freut mich sehr und die Studenten sind sehr interessiert.
Катерина вже встигла оцінити навіть національну українську кухню.
Конечно же, украинские блюда, многие.
Eindeutig das Essen. Also in der Tat verschiedene Gerichte.
Борщ, вареники, солянка, салат винегрет, оливье.
Ich liebe Borscht, ich mag Vinaigrette, Salat Olivier,
Мне очень нравится украинская кухня. И когда я поеду на Рождество домой, я обязательно со своей семьей приготовлю какое-нибудь украинское блюдо.
Soljanka, Vareniki. Ich liebe das ukrainische Essen. Das schmeckt mir alles wirklich sehr gut. Und wenn ich an Weihnachten nach Hause gehe, werde ich mit meiner Familie auch ukrainisch kochen.
На базі центру ви не лише вивчаєте німецьку мову, але й знайомитесь з культурою, побутом та історією Німеччини. Щорічно тут проводяться святкові заходи, які організовують слухачі центру. Це завжди цікаві, насичені та змістовні вечори, мета яких не лише поглибити знання іноземної мови, але й створити дружню та невимушену атмосферу. Тож запрошуємо вас заглибитись в цікавий та непередбачений світ іноземної мови, мови, якою розмовляли Кафка, Ніцше та Моцарт. Дарина Будко, Володимир Корінний. Новини НГУ.